Друзі, гуляв я по Подолу та побачив тут одну чебуречну і купив собі тут пару, можна сказати, чебуреків, щоб їх скуштувати. Але щоб їх скуштувати, я подумав, що я зніму відео і покажу своїм підписникам. Що ж, я купив оцей чебурек з яловичиною, який коштує сто вісімдесят п'ять гривень. Оці сма-, оці вишневі чебуреки, які коштують двісті п'ять гривень, та також ось такий компотик, який коштує сімдесят п'ять гривень. Ну, давайте не марнувати час, а все це спробуємо. Ну що ж, давайте спробуємо чебурек з яловичиною. Тут також подається цибулька та якийсь соус. Зараз з ним і спробуємо. Ну що ж, давайте подивимося начинку. Ну, можу сказати вже, що м'яса тут доволі багато. М, Та воно смачне. Давайте спробуємо наші другі чебуреки, це з вишнею. Тож, розриваємо та дивимося начинку. Ну, що можу сказати, те, що начинки, е, до-, доволі нормально. І зараз давайте спробуємо. Чебуреки досить теплі та смачні. Ну що ж, друзі, давайте це все зап'ємо компотиком. Компот теж доволі смачний. Якщо ви хочете зайти в цей заклад, то він знаходиться біля оглядового колеса на Поділлі. Всім гарного дня! Підписуйтесь на мій канал, якщо вас зацікавило це відео. Всім пока-пока!